Вітаю юних мандрівників! З вами знову козак Мамай. Ми дізналися, що таке історія, де вона відбувається, про календарний та історичний час. Сьогодні ж розпочнемо розмову про джерела до вивчення історії. Звичайно, історичне дослідження – це дуже цікава і відповідальна справа. Ученим доводиться збирати та вивчати багато інформації про давні часи. А це нелегко, бо ж минулого сьогодні вже не існує. Сліди його залишились у спогадах людей, документах, речах, будівлях, фотографіях та відео. Все це називають історичними джерелами, пам'ятками життя та діяльності людей, які дають змогу досліджувати минуле людства. Ми з вами вже знаємо про історичні джерела. Знаємо, що вони бувають усні, речові, писемні, візуальні або зображувальні та етнографічні. Поки не виникла писемність, люди зберігали свій досвід в усному слові, міфах, казках, переказах, легендах, піснях, загадках та приказках. Усе це разом ще називають усною народною творчістю або фольклором, що в перекладі означає народна мудрість, народні знання. З фольклору ми можемо дізнатись про вірування народів, якими було їхнє щоденне життя, заняття, традиції, несхожість одного народу з іншим, його культурну неповторність, називають це все самобутністю. Пам'ятки народної творчості – цінні історичні джерела. Міфи – це старовинні оповідання про походження Всесвіту, людини, дії богів, спроба пояснити незрозумілі явища в навколишньому світі та в природі. Легенди і перекази пояснюють або розказують про справжню подію та явище, іноді навіть про певне місце. Наприклад, оповідь про заснування міста Києва. Учені, досліджуючи легенду, дійшли висновку, що Київ був реальною історичною особою. Склав народ легенди і про мене, козака Мамая. Давніми усними історичними джерелами є билини, історичні пісні в часи Київської Русі та Галицько-Волинської держави. Вони прославляли богатирів, оборонців рідної землі. Улюблений мною героїчний час козаччини складають історичні пісні та думи, усно-поетичні героїчні твори про важливі події та видатних гетьманів, ватажків, героїв. Думи напівпроспівували, напівпроказували мандрівні співці під супровід бандури, кобзи чи ліри. Самі кобзарі теж раніше могли бути козаками, бували в походах, складали думи про події, учасниками яких були. Дехто з них втрачав зір у битвах або в неволі.
Думи дуже важливі історичні джерела. Прислів'я теж є справжньою скарбницею народного досвіду і часто регулюють поведінку людей. Як жили наші діди і прадіди, так і нам веліли. Кожен край має свій звичай. Береженого Бог береже, козацька шабля стереже, степ та воля, козацька доля, до булави треба голови. Приказки висловлюють незавершену думку. Без вірного друга велика туга, де відвага, там і щастя. А казки, як історичне джерело, розповідають про мораль і бажання людей. Довгий час фольклор передавали усно, з покоління в покоління. Згодом учені почали записувати народну творчість на папері, сьогодні використовують звукозапис або відеозапис. Яскравими свідками історії є наші спогади. Люди можуть в уяві повторно переживати минулі події, враження і робити певні висновки. Історики намагаються записати якомога більше спогадів очевидців різних подій і часто наштовхуються на труднощі. По-перше, у кожного з свідків подій виникає власна думка про неї, бо кожен переживає її по-своєму. По-друге, зібрати свідчення ми можемо лише в двох-трьох поколінь людей. А по-третє, свідки можуть розповісти лише про невелику територію, де відбувались події, бо там вони в цей час перебували. Ще в давні часи батько історії Геродот створив метод для запису історичних подій. Він збирав свідчення жителів різних земель, вивчав попередні події, постійно порівнював свідчення. Цей метод використовують і сьогодні. Цікаву інформацію збирають і вчені етнографи. Пам'ятаємо, що етнографія – це наука, яка вивчає культуру, побут народів світу, а також їх розвиток. Вчені досліджують звичаї, спосіб життя, вірування народів, їхнє походження, але обов'язково ще й використовують писемні, речові історичні пам'ятки для порівняння. Отже, усні джерела є одні із найдавніших, але для кращого дослідження історії потрібно використовувати всі види джерел. Про це ми поговоримо наступної зустрічі. До побачення!